Вечір високої класики. Музика, яка переносить слухачів у світ духу, поезії та краси, зазвучить у філармонії під батутою одного з найталановитіших диригентів Східної Європи Іллі Ступеля, симфонічний оркестр та піаністка Оксана Рапіта виконають безсмертні шедеври норвежця Едварда Гріха, Шопена та Чайковського. Ілля Ступель працював диригентом у муніципальному оперному театрі в Мальме, керував філармонійним оркестром імені Рубінштейна в Польщі, а також театром Хельсінборгу в Скандинавії.
The level, everything, what has to do with the opera life, with the musical life, because it's not only opera.
Я дуже радий від побаченого рівня в оперному житті, а також у житті музичному. Зокрема, вітаю оркестр філармонії.
Творча родина в етнографічному музеї. Батько тче гобелени, донька народні строї, а син займається гутою. Такі мистецькі настрої у сім'ї Кремінських. Вдома мають верстати, на яких і творять, хоча, зізнаються, зараз мало хто цікавиться їхнім видом творчості. Про свою схильність до мистецтва говорять з гордістю. Вона передається вже шосте покоління.
Мій дід, це дід Йосиф, він дуже гарним столяром був. І дійсно митець був в своїй справі. Моя баба вишивала, займалася бісером.
Дракони знову гулятимуть львівськими вулицями. Так китайці святкуватимуть Новий рік. Однак, окрім цих чудовиськ, дітей забавлятимуть ще й герої улюблених мультфільмів. До прикладу, панда Кунг-фу. Гостей дійства пригощатимуть китайськими пельменями і роздаватимуть подарунки. А о 18-й вечора, коли в Пекіні буде вже північ, в серці нашого міста влаштують лазерне шоу.
Продовжиться диско на просто неба на території площі Ринок, а все завершиться великим-великим феєрверком. Я думаю, такого феєрверку ще не бачив Львів.